Друзі, заскочив на об'єкт. Тут стоїть чан. У нас люди купляли, класна штука. Згодом, якщо вам цікаво, обов'язково покажу, що це таке, з чим його їдять і для чого. Тому обов'язково підписуйтесь на канал. А в принципі, саме головне, що я хотів показати, басейн внутрішній у нас гріється ось таким тепловим насосом. Це у нас Aquaviva Split. Стоїть отут за стіночкою. Бачите, туди заходять і кабелі, і магістраль. Ось така класна штука. Температура зараз в басейні двадцять дев'ять градусів, там з копійками. Я його налаштував. Ну, я думаю, що на завтра вже буде тридцять два, як і хотіли замовники. А зараз покажу вам сам басейн. І ось, друзі, наш басейн. Як і обіцяв, показую, з білим льодовиком. Ось так виглядає. Як вам подобається? Ну гарно ж, правда? Цей басейн у нас при бані. Баня ось там. Все чудово працює, водичка чистенька, щойно додали хімію. От я все перевірив, тому, друзі, кому цікаво, обов'язково записуйтесь. Телефончик прямо зараз залишу на екрані. Це якщо вам треба попасти в таку чудову баню, де є чан, де є басейн, де є парна, де ось така чудова кухня, де можна посидіти, якесь свято відсвяткувати. Бачите, все, що необхідно, все є, все чудово, тому звертайтеся. А якщо, друзі, вам потрібен саме басейн, ви хочете побудувати басейн, щоб ми вам побудували, або ви самі хочете побудувати, вам треба консультації, креслення, обладнання і так далі, то звертайтеся, телефончик знову ж таки, прямо зараз це наш телефон буде на екрані. Тому чекаємо.